Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські партизани підпалили важливе обладнання на залізниці на території окупованої Луганської області. Окупанти наразі не можуть відправити коліями боєкомплект на передову. Про це повідомляє Radio News з посиланням на телеграм голови Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая. Луганські партизани тримають в напрузі рашистів. Цього разу наші патріоти підпалили шафу керування залізницею, розповів він. За словами Гайдая, знищено устаткування автоматизованого управління залізницею на ділянці залізничного сполучення Ровеньке-Антрацит в районі населеного пункту Ясиновський. В той же час українські захисники відбивають всі ворожі атаки на Луганщині. На Кремінському напрямку максимальна ескалація. Багато обстрілів. Росіяни намагаються прорвати нашу лінію оборони. Наступають орки і в Білогорівці. Всі атаки нашими захисниками відбиваються. Ворог успіху не має, йдеться в повідомленні Гайдая. В той же час секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що новий наступ Російської Федерації може бути у Харківській чи Запорізькій областях. Про це він повідомив у коментарі агентству Reuters. За його словами, українське керівництво очікує, що росіяни завдадуть нового удару на північному сході Харківської області або на півдні Запорізької області. Спроби наступу або в Харківському, або в Запорізькому напрямку, звичайно, будуть зроблені. Наскільки вони будуть успішними, залежатиме від нас, сказав Данілов. Він зазначив, що Кремлю треба показати якийсь результат російському населенню до річниці початку Великої війни. Данілов підкреслив, що противник, як і раніше, хоче повністю окупувати Донецьку та Луганську області. Минулого тижня Данілов сказав, що Росія готується до максимальної ескалації, збирає всі можливі сили. Тому найважчі бої ще попереду, а наступні кілька місяців будуть вирішальними у визначенні перебігу війни. Захід сумнівається, що Російська Федерація досягне успіху під час наступу навесні. Данілов заявив, що росіяни готуються до нового наступу, але паралельно ледь не благають про переговори. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.